Вітаю усіх, з вами Айрес, як ваші справи, як ваш настрій, як ви пам'ятаєте, я вам обіцяв сервер по minecraft. Так ось, час стримати слово. Вчора мені написали друзі, сказали все, сервер готовий. Давай заходимо, тестимо, дивимося, як воно буде все працювати. І ми вчора зайшли, і знаєте, нам не те, що нам неймовірно сподобалось усе на цьому сервері, і моди, і шейдери, і прям, ну це все, і знаєте, я такий, все, я повертаюся в minecraft, я хочу пострімити для вас майнкрафтик, і знаєте, сервер буде, напевно, на 2 місяці, мовно кажучи. І тільки одне питання до вас, мої любі підписники, чи хочете ви пограти з нами у майнкрафтик? Сьогодні, звичайно, буде стрім, на якому ви зможете подивитися, як ми граємо, і, можливо, навіть залетіти до нас. Ось, моди нереально класні, назви цих модів я, на жаль, не запам'ятав, но скажу так, це нові моди. Пограти можна буде як із ліцензії, так і з піратки, але, напевно, краще буде грати з піратки, навіть я буду грати з піратки, не дивлячись на те, що в мене є ліцензія. Тому обов'язково пишіть, чи хочете ви з нами пограти, і приходьте на стріми, все, з вами був Айрес, побачимось.